Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом проводиться щорічно чотирнадцятого листопада у день народження одного з відкривачів інсуліну Фредеріка Бантинга. Завдяки його відкриттю тисячі людей мають шанс на повноцінне життя. Нині лише в Україні зареєстровано мільйон триста тисяч громадян з діагнозом цукровий діабет. В області таких нараховується двадцять шість тисяч сімсот, з них сто тридцять три дитини. На щастя, серед підростаючого покоління показники розповсюдження хвороби збільшуються не так швидко, як у дорослих, кожний рік на сім-десять відсотків.
Перші ознаки діабету – це підвищений цукор крові, викликає в людини спрагу, сухість у роті, втрату у вазі, може бути зуд, загальна, загальна слабість. Але специфічні ознаки для діабету – це спрага, сухість у роті, втрата ваги.
Розрізняють цукровий діабет двох типів. Катастрофічне зростання захворюваності пов'язане з цукровим діабетом другого типу, інсулінонезалежного, частка якого становить понад вісімдесят п'ять відсотків всіх випадків. До того ж, в реальності таких людей ще більше. Епідеміологічні дослідження свідчать, що при активних масових обстеженнях населення на кожного раніше зареєстрованого хворого на діабет виявляють три-чотири нових.
Цукровий діабет другого типу – це тиха хвороба. На початку вона не проявляється майже ніяк. В людини може бути спрага, сухість у роті, але вона списує це на якісь інші причини. Можливо, щось солоного з'їла, або ще щось, або з печінкою щось не так. І тому діабет другого типу діагностується вже через п'ять-сім років від того, коли він вже є насправді.
Життя частини хворих залежить від своєчасного та повноцінного введення якісного інсуліну. В Україні інсулінозалежний тип визначають у кожного восьмого. Решта пацієнтів хворіє на інсулінонезалежну форму і потребує, крім дієти, лікування цукрознижувальними препаратами, а частина з них – інсуліном.
Наша область з дві тисячі сьомого року одна з перших, з нами Полтавська область, забезпечення інсуліном йде за європейською схемою, за так званою рецептурною системою. Тобто пацієнт приходить до лікаря, лікар виписує рецепт на той інсулін, який призначає пацієнту, і пацієнт йде в аптеку і отримує інсулін. Але зараз, коли склалася така важка ситуація економічна у нашій країні, звичайно, є проблеми. Інсулін подорожчав майже в два рази. В два, а то і в три рази подорожчали засоби самоконтролю, тобто те смужки, якими пацієнт визначає цукор крові. І тому, звичайно, тих коштів, які нам, які нам виділили субвенція з державного бюджету на цей рік, звичайно, тих коштів значно не вистачає.
І тому хворі вимушені частину інсуліну закуповувати.
Найгірша ситуація в обласному центрі, тому що саме у Чернігові найвищий відсоток хворих, які отримують дороговартісний інсулін. Він коштує триста тридцять гривень в порівнянні з вітчизняним, вартість якого п'ятдесят гривень.
На жаль, цукровий діабет – це захворювання прогресуюче. Не можна сьогодні підібрати певну дозу, наприклад, там дві таблетки певного виду цукрознижуючого препарату і жити з ним все життя. Лікування діабету постійно утяжеляється.
Головною умовою профілактики прогресування діабету та його ускладнень є виявлення захворювання на ранніх стадіях розвитку, професійному лікуванні та самоконтролю хворих, аби досягти компенсації захворювання. Дослідниками встановлено взаємозв'язок між діабетом та факторами ризику. Це особи з гіпертонією, ожирінням, ішемічною хворобою серця, атеросклерозом, хворобами печінки та підшлункової залози, обтяженою спадковістю.
Ожиріння, малорухомий спосіб життя, треба ходити як мінімум півгодини щоденно.
Гостроту проблеми визначає не лише значне поширення захворювання, але й швидкий розвиток ускладнень, що призводять до інвалідності і смерті пацієнтів. На сьогодні цукровий діабет набув ознак неінфекційної епідемії, яка охопила близько третини мільярда жителів нашої планети.